Солом'яний павук, який підвішували до балки під стелею, традиційна прикраса української хати у цикл різдвяних свят. Легкий і тендітний виріб крутився від найменшого руху повітря, відкидаючи химерні тіні по хаті, й цим дуже нагадував павутину. Про це розповіла майстриня народного мистецтва з Миколаєва Наталя Рибалка і показала, як виготовляють павуків із соломи.
Є дуже стародавня традиція, якій більше 100 років, що в оселях українців на зимові свята люди збиралися отак от родиною за таким великим столом і плели цих павуків як образ нашого Всесвіту. Можна назвати його оберегом, можна назвати його символом. Ця стародавна традиція, вона має зараз бути відроджена, вона має жити в кожній хаті. І ось такими майстер-класами ми будемо запроваджувати цю таку традицію. Ця традиція, вона побутувала в землях Волині, Рівненщині, Західної України, на Поділлі вона також була. І краєзнавці, наукові співробітники, вони зараз відроджують це. І по багатьох музеях також можна побачити, що зараз висять величезні такі конструкції, модулі геометричної, такої просторового такого вигляду. Воно складається з маленьких геометричних таких фігур, які називаються октаедрами, і складаються таким певним чином, щоб відтворювалася дуже така логічна модель нашого Всесвіту. І ось уявіть собі, що в кожній хаті були отакі великі павуки, вішали якраз на кінському волосині, його плели на кінському волосині, підвішували до балок. І вважалося, що це така добра вдача, коли люди ходили, вішали не дуже високо, низько. І дуже така добра вдача, коли господар або діти проходили, і вона була дуже легка, рухлива. Від кожного так ну, від повітря, від дверей, від там вікон, да, що заходило повітря, воно вертілося, крутилося, да, гойдалося. І це вважалося таким добрим знаком вдачі. Це символ добробуту, затишку, підпорядкованого життя такого логічного. Все було дуже так гарно, красиво, затишно, і інтер'єр був разом з дідухом таким гармонійним і цікавим.
У Могилів-Подільському історико-краєзнавчому музеї днями усі бажаючі мали змогу доторкнутися до української історії та відвідати майстер-клас «Солом'яний павук. Традиційний оберіг». В основі плетеного павука квадрат, сформований із чотирьох стеблин. За українськими традиціями увечері сідали цілою сім'єю. Хто сортував солому, хто відбирав за товщиною, хто відрізав. І чим більше було елементів, тим був кращий і пишніший павук. Плетеними павучками прикрашали оселі у святкові різдвяні дні. Їх підвішували на центральну балку в кімнаті. Вірили, коли павук кружляв у домівці, то збирав негативну енергетику, зазначила Наталя Рибалка. За традиціями після свят павука спалювали, і разом з ним згорало все погане й нечисте.